Помер Папа Римський, і кардинали Ватикану проводжають його в останню путь. Під час молитви декан кардиналів Лоуренс ледве стримує сльози, адже такої швидкої втрати папи ніхто не очікував. Друг Лоуренса, кардинал Беліні, каже, що у папи найімовірніше стався інфаркт. Лоуренс хоч і був у добрих стосунках з папою, але нічого про погіршення його здоров'я не знав. Беліні каже, що папа приховував свої проблеми зі здоров'ям, щоб не давати привід своїм противникам підняти питання про його відлучення. Кімната папи опечатується, і тягар проведення конклаву, виборів нового папи, покладається на декана Лоуренса. Через три дні сто три кардинали з усього світу прибувають у Ватикан, щоб зібратись у Сикстинській капелі і обрати нового папу. Альдо Беліні схвильований, адже більшість газет передбачають його перемогу. Він американський ліберал, який виступає за мирне співіснування з іншими релігіями та терпимість до меншин. Ймовірно, саме цього зараз не вистачає церкві, тож суспільство підтримує саме Беліні. Проблема в тому, що Беліні хоч і фаворит, проте не бажає ставати папою, бо, по-перше, це важкий тягар, а по-друге, він того не вартий. Тоді Лоуренс пропонує Беліні віддати свої голоси комусь іншому, але отримує відмову. Якщо він не претендуватиме на пост папи, частина голосів Беліні відійдуть до венеціанського традиціоналіста кардинала Тедеско. Цього допустити Беліні не може, адже Тедеско погрожує оголосити війну ісламу і відкотити прогресивні реформи останніх шістдесяти років. Лоуренс дізнається від помічника папи, що останній, хто відвідував святійшого, був кардинал Трамбле. На цій зустрічі папа зняв Трамбле з посади кардинала за грубі провини, за які саме невідомо, адже причини мали б бути відображені в офіційному звіті, який папа підготувати не встиг. Ця новина наводить Лоуренса на роздуми, адже ввечері Трамбле буде присутнім на конклаві як один з фаворитів на пост. Перед обідом Лоуренс дізнається про прибуття ще одного архієпископа, про якого ніхто раніше не знав. Мексиканець Вінсент Бенітес був посвячений у кардинали таємно і особисто самим папою. Останній рік місія мексиканця Бенітеза була небезпечна, адже він проповідував католицизм у Кабулі, столиці Афганістану. Лоуренс представляє присутнім нового кардинала, після чого Бенітес благословляє трапезу. Цей ритуал для кардиналів не більше ніж формальність, але Бенітес дивує присутніх небуденною проникливою молитвою, пригадуючи усіх страждалих, кому не вистачає їжі та води. Під час обіду Тедеско агітує Лоуренса, висловлюючи своє невдоволення тим фактом, що останні сорок років Ватиканом не керував італієць. Тедеско хоче повернути старі традиції, аж до вживання латині, але Лоуренс не дає конкретної відповіді. Пізніше в одному із залів збираються найвпливовіші кардинали-американці, щоб обговорити шанси їхнього фаворита Беліні.
Вони розподіляють, хто агітуватиме кардиналів з Південної Америки, а хто з Північної. Беліні каже, що не хоче ставати папою, але якщо більшість кардиналів підтримує його погляди, то вони мають бути зрозумілими та прозорими. А саме Беліні за все те, проти чого Тедеско. Беліні підтримує секс-меншинства, плюралізм думок, закликає поважати інші віри і щоб жінки відігравали важливу роль в Ватикані. Один із соратників радить Беліні хоча б на жінках не надто наполягати. Пізніше Лоуренс запитує у Трамбле про його зняття з поста кардинала, але той заперечує це і вважає, що помічник папи неправильно все зрозумів. На вступній промові Лоуренс нагадує слова святого Павла «Благодать церкві у різноманітті поглядів і думок». Лоуренс також вважає, що впевненість – це гріх і головний ворог єдності. Впевненість – це відсутність сумнівів та таємниці, а отже віри. Декан благає вищі сили, щоб наступним папою стала людина, яка сумнівається, грішник, який постійно прагне стати краще, щоб він, як і інші віруючі, благав про прощення і ніс свій хрест. Вітальна промова Лоуренса, хоч і не мала на увазі агітацію, але все ж таки надихнула п'ятьох кардиналів віддати свій голос за нього. У першому турі ліберал Беліні зайняв би лідируючу позицію, але вступ Лоуренса роздробив електорат, нехай навіть і за схожі погляди. Найбільше двадцять один голос отримав нігерієць Адеємі, і наступний етап голосування проходитиме завтра. Пост папи може зайняти кардинал, який набере дві третини голосів, тобто щонайменше сімдесят два. Пізніше помічник папи повідомляє Лоуренсу, що перевірив біографію Бенітеза. Він дійсно служив у вкрай небезпечних місцях і навіть просив святого отця про відлучення за станом здоров'я, але папа переконав кардинала продовжити служіння. Лоуренс доручає помічнику дізнатись докладніше, чим саме хворіє мексиканець. Також помічник говорив зі свідком останньої зустрічі папи та Трамбле, але нічого нового не дізнався. Свідок був ніби заляканий, і ця обставина не дає Лоуренсу точної відповіді, був звільнений Трамбле або ні. Увечері засмучений Беліні просить Лоуренса не грати амбіціями та об'єднати лібералів, щоб дійсно обійти Тедеско. Лоуренс запевняє, він говорив вступну промову від серця і не хотів завадити Беліні. Тимчасове лідерство за Адеємі, але його погляди близькі до Тедеско, тому підтримка нігерійця з боку лібералів не вирішить проблеми. Наступного дня Адеємі утримує лідерство в тридцять чотири голоси. Бенітес продовжує голосувати за Лоуренса, але й сам раптово знаходить двох послідовників. Відразу оголошується третій етап голосування, і Адеємі отримує вже п'ятдесят два голоси, Лоуренс п'ять, а Бенітес чотири.
Підчас обідньої перерви одна із сестер кидає тацю біля столу, де сидить Адеємі, після чого кардинал встає і залишає зал. Лоуренсу це не здається випадковим, тому пізніше він знаходить жінку і дізнається справжню причину того, що сталося. Після цього він приходить до Адеємі і говорить кардиналу, що знає його таємницю. Адеємі виправдовується, він справді був близький з цією сестрою, але це сталося тридцять років тому, коли вони обидва були юними. Лоуренс зауважує, що юною була лише сестра, а Адеємі вже виповнилось тоді тридцять років. Адеємі цитує вступну промову Лоуренса про нового папу-грішника, який нестиме свій хрест. Лоуренсу шкода, але тягар Адеємі занадто великий, адже його стосунки з юною сестрою призвели до вагітності, і всі ці роки кардинал ігнорував існування власного сина. Інцидент з тацею не пройшов безслідно, невдовзі усі дізнаються правду про Адеємі, і до п'ятого голосування його підтримують лише вісім людей. Тепер лідирує Трамбле, він має сорок голосів, у Бенітеза шість. Беліні підтримали всього дванадцять послідовників, і пізніше він пропонує прихильникам зняти свою кандидатуру на користь кар'єриста та владолюба Трамбле. Лоуренс не згоден, адже це вже буде не конклав, а вибори найменшого із злих. Але для Беліні найважливіше не допустити традиціоналіста Тедеско, хай і такою ціною. Лоуренс упевнений, що ця сестра з Нігерії опинилась у Ватикані не випадково і дізнається від старшої сестри, що наказ про переведення підписав саме Трамбле. Але він відкидає звинувачення у підлості та каже, що це була воля папи. Лоуренс роздратований, адже правду у покійного папи йому вже не дізнатись, а Трамбле, як досвідчений інтриган, знову вийде сухим з води. Лоуренс хоче досягти справедливості, і тому, не маючи іншого виходу, він ламає печатку і заходить до кімнати папи, щоб знайти там докази чи підказки, які допоможуть встановити істину. У спинці ліжка Лоуренс виявляє схованку із банківськими виписками, які доводять, що Трамбле купив голоси кількох кардиналів. Лоуренс вирушає до свого друга Беліні і просить його продовжити боротьбу, адже після оприлюднення цього компромату рейтинг Трамбле неминуче знизиться. Беліні відмовляється і пропонує Лоуренсу повернути папери на місце або знищити. На думку Беліні, свою репутацію втратить не лише Трамбле, а й уся церква, яку і так останні роки стрясають різні скандали. Це зіграє на руку Тедеско, адже він очолить хвилювання серед кардиналів, згуртує зневірених, обійме пост папи і почне скасовувати реформи, повертаючи церкву назад у середньовіччя. Лоуренс засмучений і розгублений від такої реакції з боку Беліні.
Лоуренс за істину та правду, чого б вона не вартувала, адже він досі вірить, що прийшов сюди служити Богу, а не церкві та її чиновникам. Беліні просить Лоуренса не бути таким наївним і каже, що продовжить підтримувати Трамбле. П'ять разів Лоуренс віддав свій голос за друга, але тільки тепер йому стало зрозуміло, що немає в Беліні хоробрості, а отже він не вартий Святого Престолу. Перед обідом кардинали отримують ксерокопії банківських виписок, після чого Трамбле заявляє, що це наклеп і гроші переказувались на благі цілі. У суперечку чоловіків втручається старша сестра, яка підтверджує, що саме за вказівкою Трамбле з Нігерії до Ватикану було переведено жінку, яка збентежила Адеємі своєю появою. Адеємі називає Трамбле Іудою, та всі інші кардинали з цим згодні. Пізніше Беліні просить у Лоуренса вибачення за вчорашню розмову. Твердість руки Лоуренса та його справедливість подобаються багатьом, тому Беліні пропонує другу продовжити боротьбу замість нього. Лоуренса підтримують соратники американці, адже крім нього фаворитів серед лібералів уже не залишилось. Несподівано під час голосування неподалік Сикстинської капели детонує вибухівка, яка вибиває вікно, та уламки скла падають на голову кардиналам. Пізніше Лоуренс зачитує новину про серію терактів у Мюнхені та Римі, здетонував замінований автомобіль, і кілька невідомих підірвали себе у людних місцях, що призвело до загибелі п'ятдесяти двох людей та близько сотні поранених. Тедеско заявляє, що саме до цих наслідків призвело м'яке та толерантне ставлення до інших релігій. На його думку, толерантність до ісламу породжує вибухи, хаос та насильство. Замість того, щоб будувати свої церкви, Ватикан схвалював розміщення мечетей та синагог. Іноземці приїжджають до Італії, живуть на цій землі, але не бажають інтегруватись та змінюватись. Тедеско вважає, що Ватикану потрібен папа, який нарешті визнає релігійну війну і почне наводити лад на своїй землі. Більшість підтримують Тедеско у цьому прагненні, як раптом до нього звертається мексиканець Бенітес. Він питає, а що Тедеско взагалі знає про війну? Бенітес служив у небезпечних регіонах, бачив смерть як католиків, так і мусульман, і не розуміє, що може бути у цьому праведного. Якщо оголошувати війну, то проти кого Ватикан воюватиме? Проти тих людей, що вибухають на вулицях? Так їх немає серед парафіян. Бенітес вважає, що кожному кардиналу в першу чергу потрібно вести боротьбу в собі, не давати злу проникнути до серця, замість того, щоб ділити людей на своїх та чужих. Бенітес вперше на конклаві, і його засмучує, наскільки усі тут стурбовані питанням виборів, влади та сили. Нічого з перерахованого вище не має відношення до церкви. Бенітес вважає, що церква – це не традиції і погляд у минуле. Церква – це те, що ми маємо зробити завтра.
У залі стоїть абсолютна тиша. Бенітес набирає необхідні сімдесят два голоси і приймає пост його святості. За годину до оголошення світові нового папи Римського до Лоуренса звертається вкрай схвильований помічник. Він каже, що дізнався про лікування Бенітеза у Женеві, тільки це була не лікарня, а клініка, і він відмовився від операції. Коли Лоуренс чує, на чому спеціалізується клініка, він ледь тримається, аби не запанікувати. Він квапиться до Бенітеза і вимагає пояснити, на що саме хворий мексиканець і чому відмовився від операції. Бенітес зізнається, що він інтерсексуал, адже його тілу властиві як чоловічі, так і жіночі статеві ознаки. Бенітес виріс у семінарії і навіть не підозрював, що може чимось відрізнятись від інших юнаків. Тільки у тридцять років при видаленні апендициту він дізнався від лікарів, що хромосоми визначають його як жінку, але Бенітес ідентифікує себе як чоловік. Він хотів видалити жіночу частину себе, але в останній момент передумав, адже виправляти роботу Бога може бути ще більшим гріхом, ніж залишити усе як є. Лоуренс бажав папу із сумнівом у серці, трохи грішного, але благородного, і світ його отримав. З труби підіймається білий дим, і незабаром на балконі з'являється новий папа, святий Іночентіус.